Доброго вечора. Це програма «Пряма мова» і я її ведуча Ольга Добреля. Дитячі голоси вона об'єднує так, що хочеться слухати це знову і знову. Сьогодні у нашій студії керівниця дитячого естрадного хору «Кольорові ноти» Світлана Малько. Вітаю вас, пані Світлано.
Вітаю вас.
Давайте почнемо з того, чим особливий ваш хор. Тому що я знаю, що в Рівному є багато студій, різних колективів. От на вашу думку, в чому є ваша родзинка цього хору?
О, родзинка цього хору, мені здається, що в мене колектив, я це відчуваю, що ми дружня така творча родина.
Угу.
Тобто і в мене в колективі є п'ять різновікових груп, і я щаслива спостерігати за тим, як вони зростають протягом багатьох років, переходивши з групи в групу. І ну, ось такий творчий в нас об'єднаний одною ідеєю, любов'ю до пісні колектив.
Угу. А як же ж вдається знайти до кожного віку підхід? Тому що зрозуміло, що різниця між там маленькими шестирічними дітками і вже старшими п'ятнадцятирічними, наприклад, то це суттєва різниця.
Так. Ну, знову ж таки, коли створювався колектив, то це були дітки лише молодшого віку. І поступово, коли збільшувалась їхня кількість, коли ті, що були вчора маленькими малятами, співали дитячі пісні такі зовсім е, іншого напрямку, вони поступово зростали, е, змінювалося і моє якесь педагогічне <laughs> ставлення, тобто змінювалися якісь напрямки роботи, змінювався репертуар.
Угу.
І е, ну, це цікаво мені перш за все, тому що я навчаюся разом із ними. Тому що я також, от ви слушно підмітили, що це не може бути однаковий якийсь план, який підходить до кожної вікової групи. Ні, з маленькими цікаво в тому плані, що з ними потрібно бути трішечки актором, тому що вони дуже реагують на зміну інтонації, на зміну настрою, на якісь вау-ефекти в плані того, а сьогодні я вам розповім там те-то, те-то.
Угу.
Тобто це вже більш навіть такий буває момент казковості, але це їх е, помітно зацікавлює, точно. І Я ще скажу, що ми часто, буває, запрошуємо до себе гостей, тобто музикантів, які можуть продемонструвати ось чи свій інструмент, чи голос.
Угу.
Ну, це вже, напевно, рік тому ми запрошували Юлію Тимочко, нашу рівненську, яка, ну, побула ніби присутньою на занятті до дівчаток вже старшої групи, яка дала свої поради, яка надихнула якусь свою нову м, вправу, наприклад, от вона з ними розучила.
Угу. Угу.
І ну, от від неї якісь побажання і навіть, ну, маленькі зауваження, скажімо так, вони сприйняли досить так добре.
Вже на іншому рівні.
І так, і тому от вже до старших це, звичайно, інший підхід, інше обговорення стосовно репертуару і, ну, і власне, роботи над тією чи іншою піснею.
Угу. А от ви згадували про те, що от ви ростете разом з дітьми, по суті, в професійному плані, звичайно, я маю на увазі зараз.
Так.
А як дійшли до цього? Який ваш був шлях до того, щоб от стати керівницею естрадного хору?
Ну, спочатку, коли е, була пропозиція створення невеличкого вокального ансамблю, який міг би бути окрасою на дитячих святах своїми виступами, е, це була невеличка команда діток, е, яких я добре знала, тому що я в них була вчителем музики.
Угу.
І е, це був, ну, такий зовсім інший малесенький колектив. Але потім з часом, після їхніх виступів, почали звертатися, ну, як це часто буває, друзі друзів.
Угу.
І ось е, от моя займається е, подружка, я б теж хотіла, можна до вас там завітати до колективу? Давай спробуємо. Я хочу сказати, що на той час, ну і напевно і зараз, коли до мене приходять в колектив діти, я ніколи не роблю, ну, ось такого плану екзамен. Так, давай, яку ти знаєш пісню, ми зараз тобі заспіваємо, кілька вправ мені зроби.
Угу.
Якщо стосується молодшого віку діток, вони не покажуть себе в цей момент, вони, ну, дуже часто одразу, ну, закриються за рахунок того, що вони мене бачать вперше, ну, як і я їх.
Ну, так.
І якщо ця дитина хоче доєднатися, наприклад, до певної вікової групи, я кажу, ось сьогодні ти побудеш глядачем.
Угу.
Якщо це дітки молодшого віку, вони під час заняття самі починають щось повторювати. Робимо якусь вправу, розпівку. Це в основному вони в нас досить кумедні, скажімо так.
Тому що ну, просто співати там назви нот – це теж є частина таких вправ, вона обов'язкова, це ніби як вокалізи різні, які фрагментально мають бути у кожної вікової групи, ну, для покращення їхніх виконавських <laughs> здібностей надалі.
Не зрозуміло.
Але, ну, звичайно, відповідно віку, це більш такі щось смішні. І тому дітки, які приходять вперше, от вони вже під час заняття помітно, наскільки ця дитина одразу поєднується серед інших, як наскільки в неї прокидається бажання заспівати також, спробувати.
Чи це її?
Чи це її. І це, ну, дуже цінно. Це навіть м, оце бажання, воно цінніше е, в результаті, е, якщо поєднувати дитину, яка має чудові здібності, але ось вона залишається в своєму якомусь такому переконанні, що в неї вже і так класно виходить, і ніби, ну, якось, можливо, трошечки не так чітко сприймає якісь е, побажання стосовно е, звуковедення, скажімо так.
Угу.
Але якщо говорити про, кажу, про молодших діток, то це відбувається в мене саме так.
Ну, я знаю, <laughs> я знаю, що ви ще з хором їздите на різні конкурси, фестивалі і так далі.
Приходь і спробуй. <laughs> Ніби ось так. Так.
Зрозуміло, що там отримуєте якісь призові місця. І якщо, наприклад, дитина не отримала призове місце, зрозуміло, що вона засмучена. Але чи засмучені ви? Тому що, ну, от, вкладено туди, ну, зрозуміло, стільки сил, часу, якогось терпіння, якогось бажання допомогти цій дитині. Як ви до цього ставитесь?
Ну, перш за все, це в нас не персонально е, отримується місце, це колективно.
Угу.
І, звичайно, є розмова в тому плані, що ми, їхавши на будь-який конкурс, ми не знаємо, хто є нашими суперниками.
Угу.
І насправді, коли е, кілька років тому ми брали участь у конкурсі в місті Тернопіль, і це був виключно вокальний конкурс міжнародного рівня, це була величезна кількість учасників, і там, отримавши друге місце, ми були щасливі просто неймовірно, тому що ми бачили, хто був поруч з нами.
Угу.
Ми навіть очікували, ну, відверто кажучи, якихось інших результатів, але, звичайно, я скажу вам так, діти реагують е, на мою реакцію.
Угу.
Я це вже помітила, коли я тільки починала, е, і були перші наші конкурси. Я потім зрозуміла, що це була моя помилка, тому що е, одразу, якщо там говорять друге місце чи третє, Це така хвилинка, яку дуже зразу вони переймають.
Вони дивляться, як відреагували.
А вони дивляться на мене, так. А якщо я, ви молодці, направду, ми з вами готувалися, це ні в якому разі не поразка, це просто сходинка до наступних наших успіхів.
Угу.
І от погляньте, ми мали нагоду показати себе і все, вперед, враховуємо побажання. Дуже приємно, що зараз відбуваються конкурси, де е, журі спілкується з керівниками, і коли вони говорять е, опісля проведення конкурсу свої рекомендації, побажання е, слушні, конкретні якісь підказки, то ти розумієш, е, о, справді, дякую, звернемо увагу і ось приїдемо краще налаштовані наступного разу.
Угу. Угу. А от я знаю, що у вас багато нагород, дійсно багато. Ваш хор один за одним пост публікує у своєму Фейсбуці про те, що там призове місце, там призове місце. А до чого прагнете? От що хотіли би підкорити якусь, можливо, сцену українського рівня, чи всеукраїнського, світового?
Ну, насправді, ну, от геть ось таких масштабних амбіцій е, немає.
Угу.
Мені здається, що нам комфортно зараз в, серед тих можливостей на даний момент, які ми маємо, що ми, слава Богу, маємо проявляти можливість проявляти свою творчість. І, звичайно, хотілося би, враховуючи те, що я в свій час є вихованка також хору, і я вдячна цьому, хочу додати, що це хор відомий в нашому місті, це хор «Аве Марія», під керівництвом раніше Гончарової Марії Прохорівни.
Угу. Угу.
І це був мій такий е, зразок колективу, зразок організації, підготовки до виступів, до поїздок і зразок як керівника, який може організувати в собі таку величезну кількість дітей. І ми ж тоді е, брали участь в конкурсах, будучи в колективі різного віку. Це в мене трошечки є поділ, так, відповідно репертуару нам на п'ять вікових груп. І тому, е, згадуючи свій колектив, я розумію, що це, ну, така величезна частина життя, яка у щасливих спогадах uh-huh. стосовно мандрівок, стосовно дружби, стосовно того, що ми донині, от у нас є така команда випускників, які підтримують е, спілкування через багато років після випуску. І ось е, для мене, ось, напевно, хотілося би ось цього, щоб це була, як я говорила на початку передачі, команда друзів.
які між собою творчо розвиваються. Ніхто не сказав, що вони будуть музикантами. Якщо хтось наважиться, я буду щасливою, гаразд, якщо хтось вибере собі таку долю в майбутньому. Але перш за все це такий творчий прояв, це ось така радість від спілкування, від сміливості проявити себе на сцені. Багато хто, починаючи з молодшого віку, ну, досить помітно працює над собою, борячи якийсь страх, якусь несміливість. Але ким би вони не були, я впевнена, що це оте, ну, зерно, яке їм згодиться в житті, десь потім бути трошечки більш сміливим в своїх словах.
За плечима не носити, як кажуть.
Так, тому ось, а стосовно мандрівок і нагород, ну вони приємний бонус, і вони мають бути в житті колективу однозначно. Поїздки мають, мають величезне значення. Ну це ніби як певний період, ось ви маєте досягнення, ви маєте результат, ну ніби такі,
Того, ну, е, що ви тренувалися, як на, як на мене, десь це потрібно показувати.
так, так, обов'язково. І не лише на концертах, а от іменно таке, той адреналін змагання, о, він також цінний, він проявляє дітей так дуже, оп, згрупувалися, кожен старається.
Угу.
І ще є таке, знаєте, я дітям завжди говорю, ми кожна нотка окремо, але хор – це все ж таки разом.
Угу.
У вас має бути розуміння того, що має бути відповідальність. За допомогою твого голосу, за допомогою твоєї старанності наша загальна пісня буде точно кращою. Тобто це не про те, щоб налякати дитину і сказати, ну, якщо ти помилишся, то ой-ой-ой.
Угу.
Ні, просто ти додай посмішку, ти додай сміливості, ми вже вчора і минулого там заняття до цього підготувалися, тому зараз просто вийди.
Угу.
І якщо ти заходиш за лаштунки і ти собі посміхаєшся і можеш сам до себе сказати, ну я такий молодець, ну, значить, ти зробив все класно, значить, немає ніяких питань, <laughs> значить, молодці.
Мені здається, що ви навчаєте дітей не стільки співати, як кайфувати від самого процесу і те, чим ти займаєшся.
Ну, напевно, ну, я щаслива, якщо вони відчувають це саме так, тому що і для мене, е, от моя робота – це не про роботу, на яку я йду і ніби так прийшов там період, тиждень, хух, вивчили те, то зробили, ну ніби провели. Це теж такий е, варіант, який я, ну, я рада, що в житті в мене так сталося насправді, і що я дійшла е, до роботи з дітьми, і до ось колективу, який в мене є. Е, тому що тут творчість може проявлятися з різних ракурсів.
Угу.
І це не про те, що, ну, якась є обов'язковість е, вибору тої чи іншої пісні, чи ну, щось таке, щось таке стандартне, яке повторюється. Тут постійно можна ось так ніби з якимись легкими відхиленнями додавати нових якихось моментів, експериментувати.
Угу.
Ось е, хочу додати те, що ми нещодавно почали співпрацювати і запросили свій колектив хореографа, який, е, ну, це помітно, добавив нашим дітям такої рішучості, е, добавив ось того такого сприйняття номеру більш ефектного.
Угу.
Е, ну і, і звучання так само воно доповнює. Тобто от спів, і коли він підкреслюється ще рухом, жестом, він сприймається краще. Тому цілісно, так.
Цілісно, щоб виглядала картина.
Ну і зараз, звичайно, і час е, диктує, скажімо так, якісь такі е, моменти.
Угу.
Ми ж теж підглядаємо, їздивши на конкурси, будучи на спільних виступах в нашому місті, е, як інші готуються. І це не з позиції е, тієї, щоб е, ну, скопіювати, а з позиції тієї, щоб підмітити: ох, які ви молодці, класно, ось це ви так зробили, спробуємо ми щось теж в такому напрямку, але свого додамо.
Ну, е, свого у вас вистачає, тому що, е, пригадаю нашим глядачам, е, три роки назад ви в Рівному прогриміли, е, я би так сказала, з своєю кавер-версією Imagine Dragons Believer.
Угу.
Новий день пролунає рядками із пісень, і звуки тривоги охоплюють тебе, охоплюють тебе. Десь на дні океану сховає сум і страх. Я бачу сміливість завжди в твоїх очах, завжди в твоїх очах.
Тоді, ну, всі пабліки були в цьому, тому що рівняни були вражені е, тим, е, як це виглядає, якістю, звуком, ну, загалом картинкою. Е, чи зараз є е, бажання зробити щось схоже, далі продовжувати от, е, таку ідею?
Ну, бажання, бажання, звичайно, є, але я вам скажу, що на той момент е, загальної якоїсь уяви, як має бути ця пісня, не було. Тобто ми знайшли е, ну, з дівчатами під час обговорення репертуару, ось, а давайте спробуємо взяти цю пісню. І коли ми розпочали розучувати, ми запрошували до себе на заняття вчителя англійської мови, яка би краще доповнила момент вимови вірної.
І ви знаєте, дивлячись на це все, я розуміла, щось воно мені не те. Ну от мені пісня добре, е, як сама по собі, але я б не хотіла, щоб це звучало саме так. І, ну, як це часто трапляється, мені здається, що я кудись <laughs> їхала в дорозі, і мені ось ці якісь слова, вони мені самі по собі написалися. І початковою ідеєю було те, що перший куплет ми співаємо українською, який я написала uh-huh. досить швидко, і потім вже доповнити другий куплет вже англійською, ну, тобто щось таке поєднати. Ну, і як ви вже зрозуміли по результату, ми все-таки зробили ідею повністю україномовною, і вже коли вона вивчилася, ця пісня, а давайте спробуємо зробити ось таку якусь відеороботу. І, ну, я щаслива, що просто навколо мене були ті люди, професіонали, які допомогли зробити якісно звукозапис. І так само, що знайшлися якісь один одному передав, ніби тако, по такій ниточці. Ось, а є ідея стосовно звукооператора. От зверніться до нього, він такий творчий, креативний, ось це можна з ним обговорити. І, ну, от в результаті вийшла ось така робота. Я щаслива, що вона насправді ось так відгукнулася багатьом. І багато було поширень, багато було відгуків. І для дітей на той момент це теж був такий неймовірний е, такий піднесення того, що о, це результативно, що їхня старанність таки була <laughs> так оцінена на такому рівні. Хоча mm-hmm. цей день, я впевнена, вони запам'ятають надовго, день е, саме зйомок, який розпочинався, напевно, о п'ятій ранку і закінчився близько десяти вечора на Білівських пагорбах, до яких було не просто всім добратися. Це теж були такі кумедні моменти. І навіть в завершенні відео видно, що нас вже там вже, ну, темрява просто. І ми якось потім намагалися як-то звідти це, повернутися додому. Ну, але от в результаті нічого, це варто було тих усіх зусиль.
Тому що я знаю, що ви продовжуєте в цьому руслі. Тобто нещодавня відеоробота ваша пісня «Молюсь», це теж кавер-версія.
Угу.
Як на мене, ще краще, ще динамічніше.
О, дякую.
Вона, ну, вражає самою постановкою.
Я молюсь, молюсь дні і ночі за тебе, за твоїх дітей, за твоє мирне небо, хай не знає війни більше жодна дитина, хай луна на весь світ моя Україна, хай живе, хай живе моя Україна.
І от мені цікаво, чи хотіли би ви розвиватися саме в цьому руслі? Тому що, ну, погодьтесь, по роботі це трішки відрізняється від роботи з дітьми, наприклад, в будинку культури, просто в залі.
Угу.
Це і костюми, і організація відео, і звуку, ну, це дуже багато всього.
Так.
Як, ем, як вам це все поєднувати? Чи хотілося б розвиватись в цьому напрямку?
Хотілося б розвиватися, тобто періодично, можливо, взяти в роботу ту чи іншу пісню.
Угу.
Є пісні, які я, скажу так, не бачу в якості відеороботи. От вони мені не відгукуються, щоб зробити, ну, немає уяви до цієї пісні, щоб це була саме ось такого формату подана пісня.
Угу.
А ось коли я випадково почула саме пісню «Молюсь», вона десь у мене ось там кілька днів звучала в голові, я розуміла, що так, я хочу її взяти дітям в колектив. І тоді, коли ми її почали розучувати, от вже з'явилася така у мене ідея, а якщо би її зняти? Це дуже довгі такі прояви такого пошуку, це точно.
Угу.
І скільки таких малесеньких нюансів, які залишаються поза кадром, це просто неймовірна кількість. І так як ви сказали, стосовно і одягу, стосовно локації, де це буде проведено, чи додаткових якихось моментів, чи додаткових людей, яких варто залучити, а чи не варто. Ну і знову ж таки, це такі поради з, зі своїми вже колегами, з друзями.
Угу.
Можливо, у вас є якась ідея, можливо, у вас є якась підказка, з батьками в тому числі. Ну, кажу, це, це не просто. Я б не хотіла, звичайно, повністю переключитися в напрямок от, відеоробіт. Ні. Все одно має бути якась робота хороша, якісна на заняттях, все одні, все одно потрібні виступи, ті самі конкурси.
Угу.
Ні, я не готова від цього відмовитися, це точно. Але просто от періодично, якщо така нагода буде, і от просто я відчую, і я розумію, що діти теж от відгукуються на цей такий пропозицію. І тоді, да, тоді я розумію, що це буде успішно. Не лише моє побажання, а і їх також.
Угу.
Тоді це...
Ну, це головне, щоб от відгукувалося в серці.
Так.
І мені от е, хотілося б задати вам вже останнє запитання. Е, на вашу думку, ви вже знайшли справу свого життя, от е, сенс, так би мовити?
Я думаю, що це він і є в моєму колективі, точно, тому що е, це те, що приносить задоволення, це те, що приносить натхнення, е, це те, що займає, направду, багато часу і моїх думок, але з позиції радості, з позиції потрібності от для своїх відчуттів, для потреби свого життя. Тому я вже не уявляю себе на якомусь іншому місці, як раніше були якісь певні спроби творчої діяльності, але тепер, ну, це вже якось так цілеспрямовано. Я себе відчуваю тут такою важливому місці своєму.
Це чудово, і я бажаю вам, аби ось це натхнення і цей вогник в очах від слова музика і співи, які у вас є, ви передавали чим більшій кількості дітей, заряджали їх.
Дякую. Дуже дякую.
І щоб вони показували це вже нашим рівнянам на сценах.
Дякую щиро вам за побажання. Дякую.
А я нагадаю, що сьогодні ми спілкувались з керівницею дитячого естрадного хору «Кольорові ноти» Світланою Малько. Це була програма «Пряма мова». Мене звати Ольга Добреля. Побачимось!